У нас є ще скарга, яка переадресована прокуратурою Рівненської області. Будь ласочка, Генеральному прокуратору України, голові Рівненської обласної державної адміністрації, міському голові Рівного Хомку.
О, можна я подивлюсь, бо ми взагалі нічого не отримували.
Ну ви ж не є генеральний прокурор України, я так думаю. Далі у нас є лист Рівненської, будь ласка, Рівненської обласної державної адміністрації щодо проведення перевірки акватону.
Тому вона є не планова, розумієте? Якщо планова, то ви закриєте і перестанете це робити.
Ні, ви, будь ласка, підніміть свої документи.
Державній екологічній інспекції надан.
У вас же ж є там куча скарг. Це ж не перший рік оця йде боротьба.
Ні, скарг у нас насправді немає.
5 років тому.
Це от приходять люди пофотографуватися,
Ну як? Про що ви говорите?
Це з неба просто.
позніматися на фоні акватону. Скарг до нас не направляються.
Слухайте, Боже, яка біда.
Яка різниця, чи направляється, чи ні? Екологічна інспекція перевіряє факт забруднення, те, що відноситься до її компетенції.
Володимир Анатолійович, у вас